Вітаю вас! В ефірі програма «Моє рідне село». І ми продовжуємо висвітлювати хід виконання соціальних ініціатив президента України на Черкащині. Спілкуючись із журналістами, голова облдержадміністрації Герой України Сергій Тулуб розповів про те, що упровадження соціальних ініціатив президента України Віктора Януковича – це безпрецедентна подія для України. Адже таких масштабних соціальних програм країна не бачила останні двадцять років. Спрямовані на відновлення соціальної справедливості, соціальні ініціативи вже сьогодні дають конкретні результати. На Черкащині вже виконано дванадцять з вісімнадцяти соціальних ініціатив, решта – у стані системної реалізації. Щодо роботи соціальних працівників, які опікуються сім'ями, які перебувають у складних життєвих обставинах, то завдяки їхній допомозі дехто зміг влаштуватися на роботу, налагодити стосунки в сім'ї і отримати гуманітарну допомогу. Сьогодні під соціальним супроводом центрів соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді сьогодні перебуває тисяча сто двадцять дев'ять сімей, які завжди зможуть отримати кваліфіковану допомогу чи консультацію. Реалізація цієї ініціативи особливо важлива для молодого покоління, оскільки дозволяє на ранніх етапах формування сім'ї прищеплювати молоді відповідальність. Отже, головним принципом нової соціальної політики є адресність, справедливість та врахування інтересів кожної людини. Нині село потребує рішучих реформ, які допоможуть йому вдихнути новий ковток змін на краще. Саме на це спрямована програма президента України щодо впровадження соціальних ініціатив. Вона являє собою ряд цільових, соціально справедливих допомог і виплат тим, хто цього більше за все потребує. Це і безробітні, і люди з особливими потребами, з обмеженими можливостями. Значна частина таких соціально незахищених груп населення концентрується саме на селі. Тому нині гостро стоїть питання реалізації для них гарантій нормальних умов проживання. На Канівщині соціальні ініціативи виконуються, і місцева влада на досягнутому зупинятися не збирається.
За кожною із соціальних вісімнадцяти ініціатив президента стоїть конкретна людина. Перед нами, органами влади Канівського району, президент України Віктор Федорович Янукович, голова обласної державної адміністрації, поставили конкретне завдання – не чекати чолобитної від людини, цікавитися її потребами, виявляти проблеми і, звичайно ж, допомагати. Ну, адже це головний принцип нової соціальної політики – адресність, справедливість і конкретна людина.
Президент сказав, що почнемо з тих, хто найбільше цього потребує, хто сам не може собі допомогти. Ці слова я відношу до кожної з вісімнадцяти соціальних ініціатив, але мені хотілося б зупинитися якраз на шостій ініціативі, де президент наголошує, що це найголовніші завдання органів влади, виконавчої влади. Це створення е, системи, мережі допомоги соціальних працівників.
Основне в нашому житті – це здоров'я. Його ні за гроші не купиш, ні позичиш в борг. Але його можна повернути. Тому для покращення сфери охорони здоров'я в Канівському районі цього року виділили більше одинадцяти мільйонів гривень. Знаковою подією для району стало будівництво нового приміщення поліклініки, яке розташовано в самому Каневі. Його будівництво триває рік, але в досить швидких темпах. Тепер рівень надання медичних послуг значно зросте, адже для цього кабінети поліклініки облаштують якісним обладнанням.
Державна адміністрація розробила заходи по покращенню охорони здоров'я в районі. В районі нараховується в кожному населеному пункті ФАПи, які на сьогоднішній вже день практично відремонтовані всі. Більшість з них, там, де є газ, підключені на опалення, газове опалення. Тобто всі ФАПи на сьогодні опалюються, хоча ще рік тому назад, два роки тому, такі, були такі, які не мали опалення і не приходилось людям в зимній період їхати в районний центр для надання допомоги, медичної допомоги. Крім того, в районі на сьогоднішній день ми ведемо, особливо в районній лікарні, інтенсивні роботи по покращенню опалення. Практично зробили його, робимо капітальний ремонт, на що завдячуючи сільхозвиробникам та підприємцям, ми з їх допомогою зібрали двісті п'ятдесят тисяч коштів і проводимо капітальний ремонт опалення, тому що, мабуть, цю зиму воно б не витримало б і було б не зовсім добре. Крім того, ведемо ремонт відділення інтенсивної терапії, теж за кошти, які нам надали допомогу підприємці. Це сума складає п'ятсот тисяч гривень. Тому лікарня на сьогодні пере, зовсім переобразовується. Крім того, де сьогодні, де ми з вами знаходимося, ми стоїмо, значить, в новобудові. Тому що те приміщення, в якому була, значить, <clears throat> Поліклініка, воно було практично непридатне, воно було аварійне. Із одинадцяти об'єктів району були в аварійному стані. Тому ми прийняли рішення все-таки, що повинна бути нова поліклініка. Канівці заслуговують кращих умов лікування і більш е, сучасним обладнанням.
Однією з категорій населення, яка потребує особливого медичного догляду, це діти. Тому на сьогодні приділяють значну увагу удосконаленню дитячого відділення у центральній районній лікарні Канева. В оновленому відділенні створені всі умови для перебування дітей різних вікових категорій. Для цього в ньому провели капітальний ремонт палат, де перебувають малюки, і закуплено нове обладнання. Важливо зазначити, що на дитяче відділення виділено чотири апарата «Гравітон» для реабілітації дітей з діагнозом Д Ц П на суму близько тридцяти тисяч гривень. Воно допоможе розвивати дітям свій опорно-руховий апарат.
Діти, хворі на дитячий церебральний параліч, потребують особливої уваги та допомоги. На обліку в нашій лікарні перебуває двадцять п'ять таких дітей, вісім з яких проживають в сільській місцевості. Президент України Віктор Федорович Янукович звернув увагу на цю категорію дітей. Однією із соціальних ініціатив президента є державна допомога дітям, хворим на дер-, на дитячий церебральний параліч. У цьому році наша лікарня за рахунок державного бюджету отримала чотири засоби для проведення реабілітації дітям цієї категорії: гравітон, який допомагає відновити тонус м'язів та наближає його до фізіологічного стану. Наш персонал не має навиків з роботи з цим засобом, тому лікар-невролог та лікар кабінету лікувальної фізкультури проходять навчання на базі Черкаської обласної дитячої лікарні.
Тепер батьки задоволені. Про нове дитяче відділення і його працівників вони можуть лише розповідати зі словами вдячності.
Ми перебуваємо вже п'ятий день в лікарні, умови нам дуже подобаються. Невеликі палати, гарно обладнані, є гарні дитячі ліжечка, є санвузли, маленькі, маленько, зручно. Нас забезпечують ліками, годування, тобто все прекрасно, у нас умови, ну, тільки йдуть нам на користь <laughs> і, напевно, до нашого швидкого одужання. Нам тут приємно перебувати, це дуже гарне дитяче відділення і взагалі то якби Ну, больниця як майже схожа на дім, <laughs> умови, наближені.
Одне з основних завдань, які включають соціальні ініціативи, це попередження негативних ситуацій у родині, особливо в сім'ях з дітьми, та надання їм соціальної допомоги. З метою покращення надання соціальних послуг найвразливішим верствам населення на Канівщині з липня цього року введено дев'ять посад фахівців із соціальної роботи. Основна мета цих працівників – забезпечення підтримки родини на різних етапах її формування. Адже допомоги потребують і молода, і багатодітна, і сім'я, яка з різних причин перебуває у складних життєвих ситуаціях.
Серед людей, які мають потреби особливі, у нас є кілька таких сімей. І є сім'ї, які самостійно справляються з цими проблемами, а є сім'ї, яким потрібно допомагати. І от сім'ї, яким потрібно допомагати, вони часто, буває, не знають навіть того, що їм, ну, належить, що вони можуть. У нас є така сім'я, якій, в якої в дитини хвороба, якій потрібно було інвалідний, інвалідний візок. Я підібрала інформацію, що які документи необхідно. Документи, які були не, ну, відсутні, ми відновили. Людина отримала інвалідний візок. Є люди, є сім'я, в якій дитина інвалід і бабуся інвалід. Ми підбираємо зараз, готуємо документи на отримання соціальної допомоги.
За звітній період дві тисячі дванадцятого року працівниками Центру соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді виявлено сорок дев'ять родин, що перебувають у складних життєвих умовах. У процесі соціального супроводу таким сім'ям надається цілий ряд соціальних послуг, основними з яких є сприяння у формуванні і відновленні документів, вирішення житлово-побутових проблем, допомога у наданні державної соціальної допомоги та сприяння у працевлаштуванні. Це ті основні проблеми, які, на жаль, нині існують на селі. Але завдяки новим соціальним ініціативам, хоч повільно, але вирішуються.
Основними завданнями, які поставлені в соціальних ініціативах перед фахівцями соціальної роботи і нами, соціальними працівниками центрів соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді, є попередження негативних ситуацій в сім'ях, саме попередження, тому що коли вже ситуація заходить досить далеко, тоді включаються служби, тоді збільшується кількість дітей-сиріт і так далі. Наше завдання – це все попередити. І ми дуже вдячні нашому президенту за те, що дійсно ми чекали от моменту, коли нам допоможуть із е, людьми, які зможуть допомогти працювати з людьми конкретно, наприклад, от в районі.
Роботу соціальних фахівців помітно на реальних справах, а не на пустих словах. У селі Келеберда, що на Канівщині, є сім'я, що опікується дитиною-інвалідом. З серпня цього року їх взяли під сімейний супровід і вже вирішили низку проблем, які турбували цю родину. Завдяки соціальному працівнику родині вдалося оформити нову реабілітаційну картку. Завдяки цьому дитина отримала інвалідний візок, якого не було майже сімнадцять років, і спеціальний стілець. Також сім'я постійно отримує гуманітарну допомогу на дитину, а це і одяг, і засоби особистої гігієни, і ця допомога значно зменшує витрати родинного бюджету.
З району нам призначили соціального працівника. У нас була така проблема з дитиною. Ну, вже дитині сімнадцять років. Звісно, проблема ця була не один день і не один рік. Але ж благодаря соціальному працівнику, яка дуже великий вплив, <laughs> не знаю, як має, і дуже велику увагу приділила мені, дитині, нашій проблемі. Благодаря їм нам вдалося як добитися коляску дитині. І деякі ще рішить проблеми, наприклад, з гуманітарною допомогою.
Уперше за роки незалежності України кожному інваліду влада дає необхідний протез чи колісне крісло. Відповідно до соціальних ініціатив президента, поточного року інваліди сто відсотків забезпечені колісними кріслами. У Канівському районі таких двадцять дві особи. Трьох з них забезпечено візками з електроприладами.
Інваліди забезпечені засобами реабілітації. В поточному році двадцять два інваліда одержали крісла колісні. З них троє одержало крісла з електроприводом. Це вперше на моїй практиці.
Ще одна історія, яка не може нікого залишити байдужим, пов'язана з настоятелем Свято-Михайлівської церкви в селі Кононче Канівського району. Так сталося, що через хворобу отець Георгій втратив обидві ноги. Та відданість служіння Богу виявилася сильнішою за будь-які життєві перипетії. Спочатку священник користувався звичайним колісним візком, що створювало масу незручностей, адже такий засіб пересування часто перевертався й падав. Та згодом чоловік отримав візок з електроприводом і тепер знову може правити службу для прихожан.
Ну, я хотів би поблагодарити, наскільки мене повідомив Іван Андрійович, наш представитель села Конончі, голова сільсовета, це, і нашу районну владу, що вони підтримали мою просьбу, що я обращався до них за такою допомогою, я дуже їм вдячний.
За цю, за цю інвалідну коляску, наскільки вона вдобніше, як моїй матушці. Ми толкали, ви самі бачите обстановку кругом церкви. Оттуда заїзд, пісок наноситься, отсюда теж. І в період зимній я ще нею не пользувався, але я думаю, що буде наскільки краще, чим тягнути в піску.
А у дружини священника тепер з'явилось більше часу на домашні побутові клопоти. Її чоловік може вільно пересуватись без сторонньої допомоги, адже для керування такого візка людині з обмеженими можливостями не доводиться прикладати зусиль.
Набагато легше стало, набагато, тому що я не могла більше, ніж там на п'ятнадцять хвилин, на двадцять. Ну, треба, ви розумієте, треба кругом. Батюшки в такому вже ж він не може піти, достати собі, поїсти, навіть води попити. Діабет – це така хвороба, що потребує дуже догляду великого. А зараз я вже наготовлю, він може і на кухню виїхати візочком, і в хату сам заїхати, і куди йому по своїх справах, там він вже сам себе, можна сказати, наполовину мені легше стало. І вечором менше турбує, отак сам виїхав, куди водички взяв, я вже підготовляю так, щоб мені ночі віддихаю, вже ж відпочиваю, а і йому легше набагато. А саме краще, що у церкву, він може приїхати в церкву, це його життя.
Задоволені прихожани, у великі релігійні свята їх збирається в церкві до сотні. Не раз отець Георгій звертався до людей з пропозицією щодо власної заміни, адже вважав, що створює людям чимало незручностей. Проте люди до нього ставляться з великою пошаною і тепер радіють, споглядаючи, як впевнено той відправляє служби Богу на своєму візку.
Батюшка в нас дуже хороший. Вони дуже поважають людей, не обіжають, що скажи, вони послухають. А що Бог каже, хто на що, що вони зробили їх ото на таку нещасну людину. То шкода, певно, по якійсь їх почали на ногах чорненькі виразки. То їх вони забрали в лікарню, то забрали та лічили, лічили, та то подрізали ноги, та це воно, бідна дитина, служить у нас. Ну, дуже вони хороша людина. Скоро вони сюди прийшли, церква у нас, хатка це була, та з цієї хатки зробили церкву, вони вже ж командували та зробили. І все в ту церкву вони постаралися, по, ну, і окон накупили, і всього, так як і треба, щоб у церкві було.
За одинадцятою соціальною ініціативою президента України кожному психічно хворому гарантується сімейний затишок.
Коментар один. Із паперової постанови вона перетворилася в діючу, в життєву, тому що протягом останніх років ми не мали можливості призначати допомогу, адже порядок розрахунку не дозволяв Призначити пенсіонерам, які доглядають за інвалідами. Тому що допомога розраховувалася з розрахунку доходів, і якщо доходи не перевищували прожитковий мінімум, тільки в тому випадку допомога призначалася. На сьогодні всі пенсіонери забезпечені на рівні прожиткового мінімуму, і тому, розумієте, постанова була недієва. На сьогодні ми вже призначили таку допомогу двадцяти шести особам на вісімдесят п'ять тисяч гривень. І ще потенційних чотирнадцять осіб, які, я думаю, в жовтні теж отримають цю допомогу.
Крім цього, значно зріс рівень допомоги особам, які забезпечують домашній догляд таким людям. Ганна Порожня самотужки виховує дитину-інваліда. Крім цього, ще й її сина, від якого відмовився батько. Для цього жінці довелося оформити опікунські права. Раніше допомоги, яку вона отримала від держави, надовго не вистачало. Тепер виплата на утримання психічно хворої людини значно зросла. З липня вона становить більше тисячі гривень. За останні роки в Канівському районі призначено таку допомогу двадцяти шести особам.
Я доглядаю за своєю дочкою-інвалідом другої групи по психічному захворюванню. У неї ще є синок, якому сім років, я теж опікун над ним, так як батько від нього відказався, а мама хвора, недієздатна. Раніше була допомога нам дуже мала, п'ятдесят шість гривень на місяць. А дитині треба великого лікування, треба по водолічебницям, треба кругом її. І цих коштів, звичайно, не хватало. Двоє, як кажуть, дітей на руках. Але благодаря соціальним ініціативам президента, дякуючи йому його заботам, його турбуванням, нам соціальну допомогу збільшили десятеро. Тепер ми можемо на щось розраховувати і трохи бі-, більше, як говориться, діткам щось докупити, не жаліючи нічого. Так само і на лікування моєї старшої дочки.
У рамках реалізації соціальних ініціатив президента України Віктора Януковича Верховною Радою України було ухвалено закон про зайнятість населення. Він розширює можливості підтримки найбільш вразливих верств населення та спрямований на комплексне вирішення проблем у сфері працевлаштування людей. Головним його завданням є впровадження європейських підходів до забезпечення громадян гідною роботою. Середньомісячна заробітна плата одного штатного робітника в районі становить більше трьох з половиною тисяч гривень на місяць. За рівнем її виплати Канівщина посідає перше місце серед двадцяти регіонів області. Згідно з оперативними даними, заборгованість з оплати праці практично відсутня.
Однією із соціальних ініціатив президента України Віктора Федоровича Януковича є забезпечення громадян гідною роботою. Е, В цьому році прийнятий новий закон України про зайнятість населення, який буде реалізовано з першого першого дві тисячі тринадцятого року. Новий закон, він, е, такі основні чотири напрямки в цього закону є. Основних, основний із напрямків – це стимулювання роботодавців до створення нових робочих місць з високою оплатою праці, легалізація трудових відносин, працевлаштування соціально вразливих верств населення. Також цей закон передбачає роботодавцю, який буде працевлаштовувати на новостворені робочі місця категорію людей, які не конкурентоспроможні на ринку праці, протягом двох років ця людина буде в нього працювати, будуть компенсувати витрати, пов'язані з сплатою єдиного соціального внеску. Роботодавець, який протягом року забезпечував створення нових робочих місць з виплатою зарплати не менше трьох мінімальних розмірів, також буде мати право на зменшення розміру єдиного соціаль-, єдиного соціального внеску. Можна сказати те також, що вносяться такі новшества для студентів денної форми навчання в вищих навчальних закладах, також П Т У буде впроваджено стажування з відкриттям трудової книжки. Молодим спеціалістам, які погодилися працювати у сільській місцевості, надаватиметься державна підтримка. Ця державна підтримка буде у вигляді адресної допомоги, десятикратний розмір заробітної плати на житло сроком роботи. Особи, які віком від сорока п'яти років і в яких є стаж більше п'ятнадцяти років, матимуть право на одноразове отримання ваучерів на професійне навчання. Також цей закон передбачає надання статусу безробітного з першого дня звернення до Державної служби зайнятості.
Здійснюється працевлаштування і більш вразливих верств населення з метою стимулювання роботодавців до прийому на роботу інвалідів, осіб пенсійного віку, сиріт, міськрайонний центр зайнятості надає дотації. Ці дії допомогли працевлаштувати майже триста сімдесят осіб. Крім того, центром зайнятості здійснювалась організація та проведення професійного навчання безробітних під конкретні замовлення роботодавців.
Протягом січня-серпня дві тисячі дванадцятого року на обліку в Канівському центрі зайнятості перебували тридцять п'ять осіб з інвалідністю. Із них мали статус безробітного двадцять дев'ять осіб. Із цих тридцяти п'яти осіб десять осіб були працевлаштовані за направленням служби зайнятості. Три особи були працевлаштовані на дотаційні робочі місця.
І одна особа підвищила свою конкурентоспроможність на ринку праці, пройшла професійне навчання, підвищення кваліфікації та написала бізнес-план, організувала власну справу.
В Україні також відбувається значне зростання рівня допомоги при народженні дітей. Відповідно до восьмої ініціативи президента України, в районі здійснюється виплата одноразової винагороди жінкам, яким присвоєне почесне звання «Мати-героїня». Протягом дві тисячі одинадцятого року його отримали п'ятнадцять жінок району, а з початку цього року ще вісім. Розмір цієї допомоги порівняно з попереднім роком збільшився більше ніж на тисячу і становить десять тисяч сімсот гривень.
Ходила тільки що договорили за дім, там, який їм хочемо теж купляти. Вони теж хочуть відокремитись від нас, щоб самим жити. Так, не знаю, все нормально. Поки були менші, дуже важко було. Зараз вже трохи легше. Бо ну, так, все якось дружньо. Вже діти взрослі, вже допомагають більше. Так само ми держимо хазяйство. У нас на сьогоднішній день є, оскільки двоє великих поросят і п'ятеро маленьких. Так що огород садимо, ну так і живемо.
Завдяки реалізації соціальних ініціатив президента України Віктора Януковича село починає повільно оживати. А це значить, що люди, крім допомоги, отримують гарантії державного керівництва, що завтра буде жити краще, ніж сьогодні.
Сьогодні ці соціальні працівники стали ну, найближчими порадниками людей.
Під час робочих поїздок у райони та найвіддаленіші куточки Черкащини голова Черкаської обласної державної адміністрації, спілкуючись з людьми, дізнається про проблеми та труднощі і тримає проблемні питання на постійному контролі. Село крокує вперед назустріч новому життю. І влада поставила перед собою завдання прибрати всі перешкоди на цьому шляху. Це була програма «Моє рідне село». Зустрінемось рівно за тиждень.